Мої любі сонечки, вітаю вас. Я дуже-дуже вам дякую за все. Дякую Богу, дякую вам, мої любі сонечки. Ще хочу сказати, прийшло нове усвідомлення і нове знання після конгресу про те, що раніше, коли я збирала конгрес, до мене люди приїжджали з усього світу і так потрошки, і так вчились в мене з усього світу. І вони там, як мої частиночки, були першими, хто активував вищу енергію в різних країнах. Тобто такі, як основа. Цей конгрес був дуже особливий, і тому що він був один з самих сильних. Чому? Тому що ви повернулись, ви мої частиночки. Ви знаєте, що іде ви, ваш більший аспект – це батьки, рід і нарід, тобто саме сильне. І я просто в знанні і в відчутті тої неймовірної сили, коли ми об'єднались, ми, українці, тому що це дуже-дуже сильно, це набагато сильніше, це настільки сильно, коли ми з нашого єдиного кармічного коду, з нашої такої близькості кармічної сім'ї, одного народу, переходимо уже на рівень єдності божественного тіла. Що хотіла сказати, що це дуже-дуже-дуже сильно. Коли об'єднуєшся, отак як з сім'єю, коли ти об'єднуєшся, коли ти своїм родом об'єднуєшся, народом, це саме сильно, тому що це самі наші сильні аспекти свідомості, які переходять з кармічних високо, це саме сталося з нами. І це надзвичайна подія, це був абсолютно новий рівень, просто космічний, все виглядало космічно, ви були і є космічні, просто надзвичайні, це все відбувалося в іншому вимірі. Я так дякую Богу, і я ще ніколи не відчувала такої сили. Такої сили єдності в такій кількості людей, які ми проявили, тому що ще онлайн було понад 1000 людей, там 1300 чи скільки, може більше. Тобто і в залі, і це просто надзвичайно, просто надзвичайно. Слава Богу, я такою сильною ще себе ніколи не відчувала. Такою сильною і єдиною, як з вами. Люблю вас, мої сонечки.